Левова варта. У саванні, у саванні вітало. Сімба, король левиного краю, разом із дочкою Кіарою милувалися сходом сонця. "Це наше королівство, — сказав Сімба. Правитель повинен бути відповідальним, Кіаро. Коли ти станеш королевою." Ці ж слова колись він чув від свого батька, короля Лева. "Обережно, пригніться!" — раптом прочувся крик Кіона, який неподалік грався зі своїм другом медоїдом Бунгою У ба, бао, у баобаб бол. "Кіоне!" — крикнув Сімба. Друзі зупинилися і, і притихли. "У мене розмова зі своєю сестрою. Вони з подругами будуть слідкувати за газелями сьогодні." Кіара всміхнулася. "А все тому, що я готуюся стати королевою левиного краю." Кіон закінчив фразу за сестру. Так, так, я вже чув про це, Кіаро. Я хоча б я хоча б визначилася майбутнім, — відповіла Кіара. А як, а яким воно буде в, в тебе, молодший братику? Щасливим, — відповів Кіон, широко всміхнувшись. Тим часом Бунга з, горі... з горіхом Баобаба побіг на самісінький вершечок скелі слави і скочив вниз. Медоїд приземлився на крону дерева, а потім благополучно зіскочив на землю. "Спробуй спіймати мене, Кіоне." "Начувайся, Бунго!" — крикнув Кіон і помчав за другом. Кіара повернулася до батька і мовила: "Не можу повірити, що ми родичі." Колись Каїн под... Кіон подорослішає, — відповів Сімба, але за мить додав: "Сподіваюся." Перестрибнувши через урвище, Бунга опинився у високих травах. Він випадково скочив на спину гепарду Фулі, що пробігала повз, і помчав на, на ній на швидкості вітру. Кіон був здивований, коли побачив цю картину. Аж ось Фулі зупинилася і скинула медоїда. "Овва, яка швидкість!" — вигукнув Бунга. Гра між левеням і медоїдом продовжилась, аж поки горіх не скотився ненароком у прірву на територію чужих земель. "Гру закінчено, — зітхнув Кіон. "Хто сказав? — відповів Бунга. Я нічого не боюсь." Медоїд почав стрибати на виступах скелі і зрештою опинився на дні каньйону. Бунга вже збирався забрати горіх Баобаба, аж раптом біля нього з'явилося три хижі гієни. Медоїд готовий був відбиватися, але одна з гієн схопила його за шкірки. Бунга безпорадно повис в зубах хижака. "Пусти мене, і я покажу тобі, де раки зимують", — намагався вирватися Бунга.
Кі... Кіон безпорадно дивився згори. Друг потрапив в біду, а він нічого не може зробити. "Пустіть його", промовив Кіон. Аж раптом він так голосно заричав, що аж земля задрижала під ногами. Ричання Кіона прокотилося луною по, по левиному краю. Мама Кіона, левиця Нала, була вражена почутим. "Це ричав Кіон?" – запитала вона. "Ха-ха-ха", засміявся бабу... бабуїн Рафікі. Так, так, Нало, він готовий. Настав час. Сімба не міг повірити власним вухам. Він не може бути готовим, він ще кошеня. Сімба хотів би мати більше часу, щоб підготувати свого сина до великої відповідальності. Але настав час, повторив Рафікі. Кіон із Бунго саме прибігли на скелю слави. "Час для чого?" – запитав Кіон. "Синку, нам треба поговорити", – сказав Сімба. Рафікі не міг стримати своїх емоцій. "Ми чули, як ти ричав". "Так", – вигукнув він. Це був рев предків. Коли ти так ричиш, е, великі леви, колишні правителі левиного краю, рич, ричать разом із тобою. Сим, Сімба спробував пояснити: рев предків – це великий дар, Кіоне. Він зробить тебе найгрізнішим у левиному краї. Тобі час дізнатися про леве, левову варту, сказав Рафікі. Разом вони попрямували до, до таємної печери, де Кіон мав дізнатися історію левов, левов, левової варти. Сімба розповів про свого дядька Шрама, який колись очолював левову варту. Левову варту. Безмежна сила запаморочила його голову. Шрам наказав левам скинути з престолу свого брата Муфасу, роз, розказував Сімба. Коли ж ти від, від, коли ж ті відмовились, Шрам просто озвірів і знищив левову варту. А рев пращурів – це дар великої сили, мовив Рафікі до Кіона. Він, він може принести тобі багато добра, але також може стати причиною жахливого зла. Я ніколи не стану таким, як Шрам, сказав Кіон рішуче. Сімба всміхнувся. Я радий чути це, синку. Тому що від сьогодні ти ватажок нової левової варти. Сімба продовжив, а тепер тобі треба вибрати серед тих, хто живе у левовому краї, найхоробрішого, найшвидшого, найсильнішого і найбільш гостроокого. Добре, тату, я зрозумів. Ти будеш мною пишатися, відповів Кіон і вибіг з печери. Недоїду не терпілося дізнатися, кого Кіон візьме в левову варту. Спочатку я беру найхоробрішого на, на наших землях, сказав Кіон. Бунго почав вихвалятися своєю безстрашністю, не дозволяючи вставити й слова. Якщо ти помовчиш, то я запропоную тобі приєднатися до левової варти, нарешті перебив його Кіон.
Тим часом стерв'ятник Мзінго слідкував за левеням і медоїдом з дерева. Цікаво, чи знає Джан... Джанджа про левову варту, сказав він сам до себе і полетів на чужу землю. Дуже швидко Мзінго знайшов гієн. У мене є новини. Сімба доручив Кіону набрати нову левову варту. Рев, ну звісно, мовив ватажок гієн. Він зрозумів, що у левеняти дар предків, яким колись володів Шрам. Він задумався на хвильку і додав: нова лево... левова варта – це дуже погана новина для гієн та інших мешканців чужих земель. Треба атакувати зараз, поки команда ще не зібрана. До справи! Мзінго кивнув у знак згоди. Тим часом Кіон і Бунга набирали в левову варту нових членів. Спочатку вони пішли до чаплі Оно. Ти бачиш краще за всіх у левиному краї. Є розмова, Кіон сказав з посмішкою. Він знав, що знайшов найбільш гостроокого члена левової варти. Бегемот Бешта кидав великі камені у воду, щоб створити хвилю для маленьких бегемотиків. Аж ось надійшли Кіон, Оно і Бунга. Бунга повернувся до Кіона і та запитав: «Найсильніший?» «Сильнішого годі й шукати», – відповів Кіон. Разом четверо друзів пішли на пошуки останнього члена команди. Ним став гепард Фулі. Нарешті Кіон пояснив, чому зібрав їх усіх разом. Я хочу, щоб ви стали членами левової варти. Разом ми будемо почесними захисниками левиного краю, пояснив Кіон. Та Фулі засумнівався в почутому. Леви завжди хочуть бути головними. Боюсь об заклад, що Сімба призначив тебе ватажком. Невже ти найгрізніший? Схоже на те. Найгрізніший. Схоже на те, він же лев, втрутився Бешта. Тоді Бунга вигукнув: «Покажи, як ти вмієш ричати, хай почують рев предків». Кіон не хотів зловживати своїм даром, він точно не хотів повторити долю Шрама, але друзі мусили почути рев хоча б раз. Тому Кіон вийшов на пагорб, набрав повітря в повні груди і... Це був не рев, а писк, здивувався Бунга. Аж ось з'явився Сімба. Він саме прогулювався з Кіарою. Він був здивований вибором свого сина. «Кіаро, – сказав Сімба, – іди слідкувати за газелями. Мені треба поговорити з Кіоном наодинці». Сімба був розчарований вибором Кіона. До левової варти мусять сходити лише леви. Це не ігри з друзями, без, безкінечне коло життя і твоє життя буде залежати від команди, намагався пояснити батько. Я хочу, щоб ти стара ставився серйозно до нових обов'язків, так само, як Кіара ставиться до своїх. І Сімба пішов геть.
Кіон був засмучений, у нього не виходив рев, а батько розчарував, розчарувався в ньому. Бунго побіг за Кіоном, але Бешта зупинив його. Думаю, він хоче побути трохи на самоті, сказав бегемот стиха. Кіон зник у заростях високих трав. Тим часом неподалік Кіара і її подруги Тіфу, її подруга Тіфу слідкували за газелями. Кіара помітила Мзінго, який літав над, над стадом, а Тіфу побачила гієн. Знайди мого батька і скажи йому, що тут Джанджа зі своїм кланом, а я залишуся слідкувати, прошепотіла Кіара. Кіон блукав у високих травах, аж раптом він почув, що хтось кличе його на ім'я. Він підняв голову в небо і побачив силует Муфаси, славетного короля лева. «Кіоне», – промовив Муфаса, – «я твій дідусь, не бійся, Кіоне, Сімба переживає тільки тому, що любить тебе, довірся своїм інстинктам. Рев прийде, коли це буде потрібно. Це наділить себе, тебе силами предків, і моєю силою також». Силует Муфаси розчиняється у небі. «Кіоне», – почувся голос Бунги. «Гієни, вони напали на газелей». Кіон кинувся на допомогу. За мить нова левова варта була у зборі. Вони хочуть посіяти хаос у левиному краї, сказав Кіон, спостерігаючи за тим, як гієни оточують газелей. Потім він рішуче мовив до друзів: левова варта повинна їх зупинити. зупинити. Нехай не всі з нас леви, але я знаю, що зі мною найхоробріший, найшвидший, найсильніший і найбільш гостро, гострозорий, промовив до членів команди Кіон, ватажок. По черзі поклав лапу на плече кожному, ми левова варта. І ось що ми повинні зробити. Кіон швидко поділився своїм планом. Кіара слідкувала за газелями на пасовиську. Вони були дуже зане... Вона була дуже занепокоєна тим, що гієни знищать стадо. Потім вона побачила Кіона та його друзів, які підкрадалися крізь високу траву. Раптом Кіон голосно крикнув: «Левова варта завжди готова захищати левиний край!» Кіара слідкувала, як тварини кинулися на атаку на гієн, щоб захистити газелей. Бунго, Бунго стрибнув на одну з гієн, закрив їй очі, їй очі лапами. Оно збив стерв'ятника Мзінго, і той полетів донизу. Налякані газелі побігли геть, прямісінько на, на Кіару, яка ховалася за каменем. Левова варта спрацювала оперативно і врятувала налякану сестричку Кіона. Нарешті Кі- Кіара була в повній безпеці.
Треба наздогнати гієн. Джанджі і гієни надовго запам'ятають цей урок. Нарешті Кіон і його друзі зустрілися з гієнами на краю пасовиська. Ми левова варта, ми захищаємо коло життя, гордо сказав Кіон. Ми не пустимо вас до левиного краю. Ніколи. І Кіон заричав так потужно, що аж земля задрижала. Гієни зі страху порозбігалися хто куди. На скелі слави Рафікі, сказав Сімбі. Він готовий, настав час. Цього разу Сімба погодився. Так, Кіон готовий. Час левової варти дійсно настав. На добраніч.